Також ще був у нас невеличкий прихід по силікону. Заїхали нам знову пильники на чехол КПП старого зразку силіконові. Ось так будуть виглядати, ціна 240 гривень. Також заїхали нам набори для радіаторів. Тут у нас ідуть всі болтики радіаторів, кришки, прокладки силіконові і ці патрубки силіконові. Є в нас такий набір з прокладками силіконовими, а є в нас такий набір із, ну, трохи дешевший, тобто прокладки під бачок верхній і нижній будуть звичайні резинові. Тут теж йде весь комплект. Всі болтики до радіатора, кришка, патрубки верхній, нижній, але будуть прокладки чорні, дешевший варіант. Ну і є в нас тільки ось такий набір, самі тільки метизи до радіатора, тобто болти всі до радіатора МТЗ в наявності, також є варіант до радіатора ЮМЗа. І також заїхала нам ще ремкомплект R80 розподільника силіконовий, крутої якості. Артикул його залишається незмінним, S302. Ціна 210 гривень. Кого зацікавили позиції, друзі, звертайтеся, всі товари є в нас на сайті, компанія «Slovak MTZ». В шапці профілю є номер для зв'язку.